Сьогоднішня ніч для українців знову стала дійсно пекельною. Росія черговий раз безжально атакувала Україну. Російські окупаційні війська направили свої ракети на Київ, Дніпро, Одесу, Запоріжжя, Львів, Харків та інші міста. Є влучання в цивільні об'єкти, також відомо про жертви і постраждалих. Загалом противник застосував проти України сто п'ятдесят вісім засобів повітряного нападу. Натомість українська П П О збила вісімдесят сім крилатих ракет та двадцять сім шахедів над Україною. Вітаю, це ютуб канал «Інформатор» спільно з Україною на часі. Мене звати Даріна Глущенко. Деталі почуєте далі у відео. За словами президента України Володимира Зеленського, Російська Федерація у п'ятницю атакувала Україну майже всією повітряною зброєю, яку має в своєму арсеналі. Він повідомив, що сьогодні Росія била по території України майже всім, що має у своєму арсеналі. Ракетами «Кинджал», С триста, крилатими ракетами, Б П Л А. Окрім того, за словами Зеленського, стратегічні бомбардувальники запускали Х сто один, Х п'ятсот п'ять. Міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко повідомляє, що в Україні внаслідок масованої ворожої повітряної атаки загинули дванадцятеро людей. За його словами, у Києві під обстріли потрапили Святошинський, Подільський, Шевченківський райони. Пошкоджено цивільну інфраструктуру, автомобілі, складські приміщення. За словами мера Києва Віталія Кличка, у Києві зросла кількість загиблих внаслідок падіння уламків збитих ракет у Шевченківському районі зранку двадцять дев'ятого грудня. Відомо вже про трьох жертв. Росіяни завдали ракетних ударів і по Львову. Вибухом пошкоджено багатоквартирний будинок та інфраструктуру. Відомо про тринадцять постраждалих, а четверо госпіталізовані. Раніше також повідомлялося і про те, що одна людина загинула. У Дніпрі ворог влучив по торговому центру. Загинули п'ятеро людей і травмовано понад двадцять осіб. Також є влучання по пологовому будинку. Підрозділи Де Ес Ен Ес врятували чотирьох пацієнток. Внаслідок ракетного удару, завданого російськими окупантами по житлових будинках в Одесі, постраждали п'ятнадцять осіб, серед них двоє діток шести і восьми років, а двоє одеситів, на жаль, загинули. Відповідні служби також працюють на місці. За словами Клименка, Харківську область ворог почав обстрілювати ще вдосвіта. Внаслідок атаки по Харкову кількість жертв й поранених зросла. На жаль, загинуло троє чоловіків, ще одинадцятеро людей постраждали. Сьогодні під час ворожих ракетних ударів по Харкову постраждали приміщення обласного центру онкології. А у кількох корпусах медзакладу вибуховою хвилею пошкоджено близько сімдесяти вікон та дах на площі тридцять метрів квадратних. Також російські військові здійснили ракетну атаку по Запоріжжю. Чотири людини загинули та дванадцять людей поранені.
Двоє з них перебувають у тяжкому стані. Під завалами однієї з будівель можуть перебувати люди. Руйнувань зазнали об'єкти цивільної інфраструктури. Через ліквідацію наслідків ранкової атаки Р Ф перекрито рух транспорту автомобільною дорогою державного значення. Друзі, в мене поки на цьому все. А ви ж тим часом не забудьте підписатися на наші ютуб-канали, поставити лайк та написати коментар. Наша редакція вітає вас з прийдешнім новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Ми бажаємо вам міцного здоров'я, благополуччя та, звісно, миру. Віримо в нашу перемогу та не забуваємо допомагати нашим військовим донатами.